Всім доброго мирного дня! Сьогодні я хочу зробити невеличкий огляд своєї теплиці. Пройшов вже деякий час. Хочу показати, як почувають себе рослини. Тут ось лимон пандероза, все ж таки волога бере своє і, не дивлячись на обробку, рослина, квіти покриваються отаким мхом. Бачите, воно таке, і завізі там пропадають. Треба ще обробити фунгіцидом, бо вологу ніхто не відміняв, вона буде. І щоб нові квіти не пропадали, треба ж час від часу обробляти. Там у мене підростає мушмула, вона була маленька, але їй так тут на зиму дуже подобається. І вона росте в малесеньких горщиках і підростає. Ну, будемо чекати до весни, а далі буду дивитися, що з нею робити. Тут фейхоа, мабуть, я купила не дуже вдало, бо вона вже кілька років і не квітне, хоча рослина, у мене їх дві, да, хоча рослини і немалі. Тут примостився мікроцитрус. Він цього року у мене не показав гарного росту і гарного квітіння. Було кілька квітів, але ну, нічого особливого немає. А ось у тому мікроцитрусі, бачите, він трохи інший. Є кілька плодів. Ось я бачу, зараз я доберуся і покажу. Такий зелений, у нього жовта м'якоть, він дуже смачний, ароматний. І він мені за смаком подобається навіть більше, ніж оцей, у якого рожева м'якоть і менші плодики. А цей з більшим листям, ось у нього ще плоди, він квітне, і он і зав'язує майже постійно. Його треба підрізати, бо він у мене росте розкорякою. Бачите, там опирається в стелю і займає багато місця. Але тільки щойно я зберуся його стригти, так він викидує нові бутони.
В теплиці дванадцять, майже тринадцять градусів, але вологість дуже велика, дев'яносто чотири відсотки. Мокро, ви бачите, що крізь є краплі води, і немає мені як це сушити. Навіть не знаю, на вулиці дощик. Можна було і відкрити двері теплиці, але це нічого зараз не дасть, на жаль. Ну, може, якийсь день вигляне сонечко і мені вдасться трохи просушити. Якщо така вологість буде триматися довше, мабуть, треба буде поставити на кілька годинок дуйку, яка трохи підсушить цю вологу. Тут я чекаю весни і коли заквітнуть камелії, вони з бутонами. Одна вже у мене відквітла, доктор Кінг, але я її не знімала, бо вона стоїть, ну, далеченько і гарного відео і фото мені не вдалося зробити. Мімоза наливає свої бутони. Ось теж. Ой, а тут вже, ну, ще зовсім трохи, і вона буде квітнути. Може, тепліше, може, сонечко більше потрапляє біля плівки. Бачите? Ще зовсім трохи, і вона буде квітнути. Красунечка моя. Тут росте Маргарита Біг, яку я показувала у минулому році, і що на неї було дуже багато рясно плодів. Вона була гарна, красива. У цьому році вона також гарно дуже квітла. Я не зрізала залишки від квітконосів, видно, що їх багато, але, на жаль, вона все скинула, всі квіти. Щось у цьому році їй не подобається, або, може, просто вона вирішила відпочити, як це інколи буває з нашими цитрусами, коли вони дуже перенапряглися в плодоношенні. Дивує райдужний лимон Аркабалена. Дивіться, що він робить. Він пускає молоді прирости і квіти.
Ось теж дуже рясно і взиму. Мені це, звісно, не дуже подобається. Ну, але ж не прикажеш рослині відпочивати. Там у мене впала гілка, можна було з маргарити, можна було її, я зачепила, можна було укорінити, але немає у мене часу і особливо великого бажання, треба її прибрати, викинути. Не хочу я цим займатися взимку. Тут у мене стоять бутлі з черенками, які я привозила з Іспанії. Це він проглядається олива. Бачите, вона, я не знаю, чи вкорінилася, але почала рости. І там то теж, бачите, молоді прирости. Я не буду їх рухати, хай собі поки стоять. Ось пускають корінці. Ще квітнуть мої фуксії. Їм теж вже пора відпочивати. На дворі зима. Уже квіти не такі пишні і, може, і не такі яскраві, але ще продовжують квітнути. Ось такі гарні, вони пишні, яскраві, розбавляють зелень. Може, не добре видно на камеру, темно, а так вони яскраво рожеві. Ще багато плодів зелених, невеликих, і їх не дуже видно за листям. І усі показати я не можу, бо я сама їх не бачу. Треба придивлятися. Ну, це лимон якийсь, а там далі клементинчики. Тут а, якісь клементини ростуть. Ну, є трохи і спілих вже плодів. Ось тут мандарин Світ Сицилі. Плоди в нього ще невеликі, але вони починають потроху забарвлюватися. Це дуже смачний мандарин. Мені подобається. Бачите, який ще пару місяців і можна буде смакувати.
Ось там видно бергамот, він ще зовсім зелений. Ну, хоча він теж пускає молоді прирости. Тільки грудень. Відпочивали би собі, так ні, треба рости. Все ще бергамот плодик. Зазвичай апельсини починають рости і квітнути десь із лютого місяця. Оце перед вами апельсинчик Аденера. Бачите, в нього молоді прирости і там вже видно бутони. А на дворі тільки початок грудня. З цього боку теж починають забарвлюватися якісь мандарини. Не було, минулого разу їх не було видно, а зараз вже добре проглядають. Ось багато їх. Ось там бачу ще якісь. Ну, не бачу, що це, бо до бірки не долізти. Ну, тут я підійшла і побачила, що вже попадали плоди мандаринчика Хашимото. Треба зірвати ще кілька штучок висить на дереві, але вони вже достигли і впали, і треба їх терміново з'їдати. О, пішов дощик у нас, дуже похмуро, сонця давно немає. Але якось рослинам вистачає цього світла, що є. І можна побачити і там далі, і квіти ростуть, і молоді прирости. Ще хочу похвалитися, такі у мене тут красунчики. Одного я випадково збила. Це Помела Валентина. Вони, гляньте, які величезні, дуже гарні, блискучі. Я не розумію, чи вони такі блискучі. Погляньте. І мені здається, він потроху, потроху вже змінює колір і стає жовтішим. Я дуже тішуся. Той, що я збила, зовсім зелений, але він вже був смачний. Я думаю, що це буде просто бомба. Це у мене перше плодоношення. Рослина привита черенками.
Ось це другий рік, бачите, ще один плід, теж великий, і теж він трохи-трохи вже не такий зелений, змінив свій колір. Таких, да, три, три величезних плоди. А тут у мене апельсин, який я придбавала без назви, просто як смачний апельсин. І теж плоди потроху починають жовтіти. Ось іще плод. Плоди великі. Тут лимончик у мене без назви, не знаю, схожий, може, на Маріану, бо я їх багато розсаджувала на підщепу. Але вони хочуть бути самостійними деревами і дають плоди. Тут, якщо придивитися, ми теж бачимо молоді прирости. Ось якісь плоди, і там далі проглядають апельсини. А там кафірський лайм, він ще зовсім зелений, плоди невеликі. Я бачу, кілька плодів відпало, бо було більше. Ну, ще деякі є, не вистачає сонця і прохолодно. Але ж, ну, куди не глянь, всюди такі гарні молоді прирости. Так, а там у мене що? Здається, я туди ставила грейпфрут Star Ruby. Він теж вже жовтіє, вже гарно пожовтів. Треба дивитися, щоб вони не впали і не втратити плоди. Ну, це звичайний лимончик достигає. А тут знову квіти, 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 прирости. Може, зима буде тепла і рослини щось знають. Ще більше помаранчевими становляться мандарини групи Оншио. Це мандарин Кармельхайс. І ось мандарини. Це вони будуть чекати Нового року.
Тут на цьому столі ще камелії. Ось Купідо. У нього хоч і малесенькі квіточки, але їх багато і вони такі цікаві. Ну, квітне купідо зазвичай вже навесні. Ну, інші камелії теж з бутонами. А це лимончики Лауретта. Така у них форма видовжена, цікава. Ну, вони ще зелені і малі. Каналікуляту я показувала минулого разу. Теж я, мабуть, зірву її ближче до Нового року. Яскраві, помаранчеві такі плоди у неї. Ще камелії. Ось такі у нас справи. Все росте, квітне, спіє, радує нас, дає нам надію і віру на майбутнє. Тримаймося. До побачення!